Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання святого апостола Павла до Коринтян. Браття, довір'я до Бога ми маємо через Христа, не щоб ми були самі здатні поміркувати що-небудь із себе самих, бо здібність наша від Бога. Він зробив нас здібними слугами Нового Завіту, не з букви, але з духу. Бо буква вбиває, а дух оживляє. Коли ж служіння смерти, вирізане буквами на каміннях, було в славі, так що сини Ізраїля не могли дивитися на лице Мойсея через блиск слави його обличчя, що мало зникнути, то скільки ж більше служіння Духа буде в славі? Бо коли служіння засуджує славне, служіння виправдання багато більше перевищує у славі. І таким чином, те, що почасте славне, не має більше слави ради переважаючої слави. Бо коли те, що минуло, славне, то багато більше славне те, що триває. В сьогоднішніх словах апостола Павла знову ставимо, відчуваємо запитання, яке він ставить до спільноти, але ставить спільноти учнів у Коринті, але до спільноти учнів кожного, кожного віку, кожного століття, до сучасних учнів Ісуса Христа. Що є важливіше, чим важливіше є захопитися? Духовним, та яке не проминає, та яке не знищується, чи матеріальним, тобто тим, що ми бачимо зараз, тобто в цей час можемо досвідчити, побачити.
Як приклад показує Мойсея, коли люди захоплювалися ним, бачучи славу, тобто ця зустріч Мойсея з Богом відбивалася також на його обличчі, воно сіяло, і це сяйво називає Святе Писання славою. Люди могли бачити славу, тобто сіяння Боже на обличчі Мойсея. Але це сіяння, каже апостол Павло, по якомусь часі мало згаснути, тому що Мойсей помер. І воно залишалося тільки в пам'яті. Натомість, каже апостол Павло, і ця свідомість, власне, є цією свідомістю просякнути всі, все його послання, ми не пишемо цими матеріальними речами, тобто ми не захоплюємося зовнішніми речами, тому що ми пишемо Духом, бо Дух Божий в наших серцях написав, бо мудрість нашого життя, слово, яке ми проповідуємо, нашим життям, нашими вчинками, слово, над яким ми роздумуємо, ця і свідомість не є нашим, не є людським, але тим, яке Бог скерував до кожного з нас, яким Бог промовляє і через яке запрошує нас до пригоди життя, запрошує нас до наслідування. Господи Ісусе, зішли нам Святого Духа, щоб ми, ходячи в Його світлі, стали світлом для світу і сіллю для світу. Допоможи нам не захоплюватися речами, які проминають, але вдивлятися і діяти так, як відчуваємо натхненні, натхненні Духом Святим. Допоможи нам вслуховуватися в, цю, в слова Святого Духа, щоб, ідучи за Його словами, ми могли повторити досвід П'ятидесятниці, досвід Першої Церкви. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.